В Німеччині багато хто вже зіштовхнувся з тим, що треба перекладати дипломи, трудовий стаж, свідоцтва, довідки про шлюб, про розлучення і так далі. Це треба робити з присяжним перекладачем. Хто такий присяжний перекладач? Це людина, яка склала присягу, яка має право ставити печатку і розписуватися на документах, які вона переклала. Чому я рекомендую завжди мати одного присяжного перекладача? Тому що це забезпечить вам відсутність плутанини, ви не будете мати проблеми з тим, що ваше по батькові та прізвище кожного разу перекладено, транслітеровано по-різному, назви університетів також, наприклад, транслітеровано по-різному. Тому ви будете мати все в одному стилі, без помилок, з однаковими прізвищами по батькові і ім'ям, і це дуже добре для різних органів та установ в Німеччині. Вони це будуть приймати, і ви не будете мати проблем з тим, що ваші документи чи посвідки, чи щось таке не приймаються. Тому я дуже рекомендую ретельно вибирати одного присяжного перекладача і робити в нього абсолютно всі переклади. Якщо вам було корисно, будь ласка, підписуйтеся.